Які відчуття під час ін'єкцій є нормою? Так, ін'єкції — це проколювання та введення препарату у тканини вашого тіла. І це вже викликає у багатьох дискомфорт. Проте нормою є легкий біль або поколювання, відчуття тиску або розпирання, легкий свербіж. Якщо використовувався анестетик, то може бути відчуття оніміння. Проте воно швидко проходить. Це важливий момент. Одним із самого страшного можуть бути синці. Проте це також в нормі. І папули, але вони зникають за пару годин. А ось чого дійсно потрібно боятися, це сильного пекучого відчуття, алергічної реакції, оніміння та втрата чутливості на тривалий час, асиметрію, яка не є мінімальною, і ви відчуваєте значний дискомфорт. У більшості це все є реакцією вашого організму. Це може бути банальна ваша чутливість на високому рівні, проте не все можна пояснити саме таким чином. Тож відповідальність лікаря саме за той сертифікований препарат ніхто не відміняв. Тож як висновок можу сказати, що ін'єкції — це неприємно, іноді боляче, проте якщо у вас це викликає надмірний дискомфорт,